Олю, вас можна офіційно привітати, тому що відтепер ви мама нареченої. Тоні у Москві, російський актор молодий, зробив офіційну пропозицію, і тепер ви в першу чергу чекаєте весілля.
Я шокована, чесно кажучи, тією конкретикою, яку ти зараз видала. Я ж останньою все взнаю, останньою з преси. Наразі хочу розчарувати тебе, Катюню, тому що це всього лише чутки. Мене не треба вітати поки що.
Ви чекаєте на велике україно-російське весілля.
О, Боже. Дай Боже, щоб все склалося, як хоче Тоня.
Зовсім нещодавно вона приїздила до Києва, знімалася в одному з серіалів. Я впевнена, що Антоніна, коли приїжджає, в неї є про що розпитати і яких порад отримати від мами стосовно приватного життя, побутового життя, як смачніше борщ готувати вже зараз у такому цивільному шлюбі.
У мене є кулінарна книга, вона може повсякчас відкрити, скажімо, рецепт того ж самого борщу і зробити його неперевершено. І я завжди кажу, що якщо дівчина навчилася варити борщ, вона вже може виходити заміж. Головне, щоб смачно це робити. Але жодної інформації, що стосується її інтимного життя, я не отримую. Цю інформацію вона, вона переді мною закрила після наших з тобою <laughs> пригод, пригод і відвертостей.
Ага. Відвертостей.
Язик мой, враг мой. Кожен раз собі, собі це кажу, спілкуючись з Катєю Осадчою.